На черзі обласна прем'єр-ліга. У нашій області багато говорять про статус другої команди після Карпат. Хтось каже сильніший «Рух», хтось «Скала». У команд різна філософія, яка має право на життя. Та все ж було цікаво подивитися, хто переможе – друголігова молодь чи досвідчена область. Матчі між «Рухом» та «Скалою» завжди мають особливий підтекст, адже у складі обох команд грають амбіційні футболісти, які хочуть довести, що саме їх клуб сильніший. Однак до цього протистояння винниківчани та стрияни підійшли у різній формі. Перші готуються до відпустки, другі – до нового сезону.
Десь вже, напевно, одною ногою люди в відпуску. Е- і грати ще потрібно, мотивації особливо немає, і втома накопилась.
Нас, можете запитати з хлопців, дворазові заняття і вчора, і після вчора, і вчора була бігова робота. І, тобто спеціально не, не готувалися.
А ще у першому таймі Василь Малик дав можливість проявити себе гравцям, що перебувають на перегляді. Хлопці старалися і відбивали атаки «Руху». Інколи на допомогу воротарю «Скали» приходила поперечка.
Всі побігли забивати гол, і десь раз момент, другий момент вони нас пробачили і все-таки наказали нас на цьому.
Контратака від «Скали» була ефективною. Потенційний новачок стриян розпочав атаку. Віталій Лазаренко продовжив. А ще один потенційний гравець малиново-зелених Пилип Попов вивів гостей вперед.
В першому таймі ми залишилися задоволені, хоча і знову ж в першому таймі були люди, які, яких ми переглядаємо. І напевно, що декого не буде з тих людей, яких ми переглядаємо, але по першому таймі досить непогане враження справили.
Після пропущеного голу винниківчани прокинулися. Тиск на ворота Романа Даньковича зріс. Особливо активним був Костянтин Деревльов. Після його ударів кіпер «Скали» виручав стриян. Або ж у цьому знову допомагала поперечка. А це вже Деревльов виступає у ролі асистента, однак кікоть з кількох метрів не влучає у ворота. Згодом забити Деревльову заважає Данькович, але зреагувати на ще один удар від Івана Дикого Роман не встиг. До слова, захисник «Руху» зробив собі подарунок, адже у цей день відсвяткував тридцятий день народження.
Вся команда працювала для того, щоб забити гол, і оказався в тому місці, де, де потрібно було бути, і забив гол. Дуже приємно, що і виграли, і, і гол забив на переломний рахунок.
А виграли рухівці завдяки другому тайму. Спершу, на думку арбітра Руслана Хомина, ще один потенційний новачок «Скали» Роман Подоляк свалив у штрафному на Сергієві. Олег Шептицький воротареві шансів не залишив. І це два один.
Одинадцятиметровий теж не, не стовідсотковий можна було. В середині поля були моменти, де, ну, скажімо так, з більшою симпатією відносився до, до, до господарів.
На п'ятдесят сьомій хвилині лідер «Руху» Олег Шептицький оформив дубль і збільшив перевагу «Винник» до двох голів. Цього разу все для форварда зробив Володимир Макар.
Всі старалися, всі хотіли. Може, трошки сказалася втома, бо то, що ми працюємо в двохразовому режимі, по два рази в день тренуємося і, можливо, трошки не вистачило фізичних кондицій. Але я думаю, що по цій грі не треба судити, тому що зараз ми тільки готуємо команду. Будемо дивитися вже в чемпіонаті.
Та все ж Скалі у цьому матчі вдалося зберегти інтригу. Після штрафного м'яч потрапив до Романа Подоляка. Екс-карпатівець у цій ситуації розібрався холоднокровно і, що головне, результативно. Старався Вадим Могилецький, який після піврічної перерви повернувся у команду, але зрівняти рахунок у цьому матчі підопічним Василя Малика так і не вдалося.
Повернувся, відновився після травми. Та й зіграв вже другий матч, виходить. Тяжко, але стараюсь, тренуюсь, стараюсь набрати форму і добре підготуватись до чемпіонату.
Тепер на футболістів «Руху» очікує довгоочікувана відпустка, а футболісти «Скали» мають належно підготуватися до сезону, зробити висновки та реабілітуватися за попередній чемпіонат перед вболівальниками.